Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати канал, натискаючи кнопочку спонсорувати, якщо вам подобається мої відео. Дніпро область найближчі дні. Мені неспокійно, мені не дуже добре, мені якось от є якісь передчуття. Дніпро найближчі дні. Відпочиваєте, хоча на вихідні, парки, зони відпочинку, якісь заходи, можливо, будуть для переміщених осіб, як роздаєте допомогу. Так. Але при всьому при цьому лякає ситуація в області. Про неї, як зараз, трошки закриють інформацію. Але я вам хочу сказати, що хтось буде до вас приїздити з керівництва. Що стосується видобувної галузі, можливо, у вас є якісь родовища або щось таке корисне. Переживають, що ворог не захопив. Це область, багато розмов навколо вас. Вас не кинули, але таке відчуття, що ворог дуже, вибачте, активно діє, і ви як не можете... Вам не кажуть щось по фронту. Зараз подивимося, але ворог дуже активно діє, з цим буде пов'язаний обстріл самого Дніпра. Дніпро найближчі дні. Іде великий вогонь, іде повторення, іде передчуття, спальний район. Захист працює, світло блимає, з області починається. Дивіться, карти кармічних зв'язків. Тобто вже це було, ці цілі вже були. Звук іде, це вдень іде атака, як попередження, що ми готуємось до нічної. І потім іде ніч. Дніпро найближчі дні. Передмістя вогонь. Знову в область мене викидає. Погані передчуття, погані новини, великі втрати. Якась частина області там радіємо, інша, треба підкріплення терміново. Дніпро, саме місто Дніпро, обстріли найближчі дні. Громихає, можливо, грім буде і прильоти.
Ви можете посадити цілі на підльоті до міста, але це не основна атака. Основна атака по житловим масивах з двох боків, спеціально. Або, знаєте, показує, як або торговий центр такий, або новобудови, така велика скляна будівля. Я так хочу. От він каже, я так хочу. Я до цього готуюсь. Дніпропетровщина, фронт. Великі втрати. Десь лізе до води. До водойм кудись лізе зайти і закріпитись. Сильно хоче десь закріпитись. Якісь титанічні зусилля наших військових. Це не вглиб він дуже пройде, але от тут може бути біда, що десь закріпиться. Такі, знаєте, от прям відбиваємо, відбиваємо день і в ніч, іде, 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 іде. Який результат Дніпропетровська область? Таємна інформація, загроза для цивільних, які прифронтові, саме для дітей, для людей в день. FPV підуть більше. Дивіться, погана ситуація, давайте так. Будемо ще дивитись, тому що показує, що ми робимо все, що можемо, але чомусь ворог десь виграє тактично. Павлоград. Найближчі дні. Не буду брехати, але не буду я вам казати, що все добре. Мені не подобається те, що я бачу. Павлоград, найближчі дні. Знову промка. Промка передмістя. Там жужжати буде, як роздивлятися. Можливо, він не великим дроном, може і FPV над містом літають, ви не знаєте чому. От йому не цікаво, чи буде у вас тепло, чи буде у вас вода, йому Дніпро більш цікаве. Ви, якщо у вас є така підстанція поруч з вами. Дивіться, знову показує район чомусь. Щось шукає у вас. Павлоград, найближчі дні. На військових полює, на дороги полює. Кам'янське, найближчі дні. Смерть. Є загроза. Є удар, загроза удару по місту, не передмістя. Кам'янське, найближчі дні. Передмісті збиваєте, нібито і все, але може якась ціль повернути до вас. Будьте дуже уважні, обережні, особливо світанок і коли сонце сідає. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні.
До лікарень. Може, грип пішов якийсь. Дивіться, кожен показує лікарня, лікарня, лікарня. Військові госпіталі є загроза. Вони могли бути ще за радянських часів, вони можуть не функціонувати, але він їх як повторює удари. Захист. Повинен дати вам трошки перепочити, але не відразу. Ресурс для промисловості. На чому підживлена промисловість? Затемнення. Це коли у нас вимикається майже повністю якийсь район. Частина міста не запитана на світло. Кривий Ріг, найближчі дні. Ну і що, а ваше ППО буде працювати. Область знову кошмарить, знову розвідує, на цілі, на місто наводять. Кривий Ріг, найближчі дні. А коли ти б'єш? Там, де заїжджають, виїжджають, там, де їдуть, рухаються, де техніка проїжджає. На фронті б'ю вас сильно. Якась бригада його бісить Криворіжжя. І шахедами буду закидати. Тут, дивіться, буде атака ракетами. Він дурить мене і вас дурить. Буде. Вдень ракету. Боїмось прям. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні. Десь підсилюєтесь, намагаєтесь ворога не пустити навіть, щоб він не бачив нічого і не чув, що у вас відбувається. Десь в захисті стаєте, але ворог це перебиває. Може, він перелізти хоче, <clears throat> перейти, але там йому закрито. Провокації. Сам Нікополь гучно. По дітях. І людей відловлює по вулиці вдень. Марганець найближчі дні. Мені показує дивна картинка. Нікополь додивлялась тільки що. Що прибуває потяг, але він вантажний. Щось привезе, як вугілля. І по ньому будуть гатити. По Марганцю центр міста є загроза. Просто удар по місту. Просто от щоб було страшно. Марганець найближчі дні. Передмістя свистить, свистить. Де що відбувається в Марганці? Не можемо медичну допомогу отримати. У вас також полює вдень маленькими цілями на дітей, бачите? Діти, жінки.